Українське село зустрічає Новий рік не лише за новим, а й старим стилем. Зима тут у всій красі. Білосніжною сніговою ковдрою вкрита земля, пухкий іній іскриться на сонці. Дарма що мороз. Все це віщує урожайний рік, здоров'я та благополуччя родинам. Всюди піднесений настрій, накриті столи чекають гостей, на маланки щедрують, на веселя чекають на посівальників. До таїнства традицій долучаємось у селі Григорівка Чорнобаївського району на Черкащині. Сюди наша подорож.
Щедрівочка щедрувала, під віконцем підпадала, що бабусю напекла, задавай до вікна. Не щипай, не ламай, по ціленькому давай.
Валерія ходить до Лукашівської загальноосвітньої школи. Там навчається 320 учнів. Це найбільша школа в районі. У Лукашівку із Григорівки та ще із трьох сіл дітей до школи возить автобус. Про це дбає місцеве приватне сільгосппідприємство «Нива». А ось уже пироги, солодощі та гроші на святвечір для онуків готують бабусі. У Олени Василівни Мироненко на цей випадок ще й хліб у печі та 12 страв на столі. Щедрувала й сама, як молодшою була.
Щедрувала, до віконця припадала. Чи ти, тітко, спекла, неси швидше до вікна, не щипай, не ламай, по ціленькому давай.
Традицію новорічних щедрувань продовжили аматори Лукашівського сільського будинку культури. Будівельники, енергетики, економісти, вчителі на свята перевтілюються в акторів. Дід Мороз, Снігуронька, козаки й козачки, ряджені цигани, коза – є всі, без кого вертеп неможливий. Співають пісень, розігрують комедійні сцени, жартують і, звісно, бажають усіляких гараздів. Так вітає Лукашівська громада односельців. Не забувають тут і про район. Виступили у райдержадміністрації перед керівниками сільгосппідприємств Чорнобаївщини. Здобули славу найкращих щедрувальників району.
Я повинен вам сказати про те, що художній колектив, який ми сьогодні побачили, це колектив ентузіастів, люди, які люблять українську пісню, які завжди вітають працівників сільського господарства кожного року. Це у нас традиції. Ми завдячуємо приватному підприємству «Нива» за те, що вони підтримують такий колектив, і ми думаємо, що і надалі будемо працювати у такому плані.
Звісно ж, є тут господар, є тут і господиня. Такого вигляду, як зараз, Григорівка почала набувати при Олексію Андрійовичу Мироненку. Це з його легкої руки зводились вулиці за вулицями, будинки за будинками, обживались люди, знаходили сімейний затишок. Молочні, відгодівельні комплекси забезпечили усіх роботою. Історія становлення села трагічна. Після громадянської війни для боротьби із бідністю місцеві землероби об'єднались в сільгоспартіль, потім комуну, згодом утворився колгосп. Велика вітчизняна війна зруйнувала Григорівку вщент, від тісних землянок до хат-мазанок, а згодом і просторих осель. Від голоду та холоду до достатку пройшло чимало часу. Докладено титанічних зусиль. Олексій Андрійович долучився до господарства у 60-х роках.
Животноводство забезпечує жителям місцевим круглорічну роботу. От ми тоді стали думати про те, що треба побудувати у кожному селі, у нас п'ять сіл, у кожному селі таке містечко тваринництва, і там, значить, мать молочну обов'язково ферму, свиноферму, навіть були вівцеферми.
Заслужений працівник сільського господарства, на 86-му році він і зараз не знає спочинку. Управлінням господарства займається донька Валентина Гонтар. До праці долучились онуки, але без Олексія Андрійовича не обійтись. На його корінні тримається рід, а на таких, як він, село. А коли ж відпочивати?
Для мене відпочинок, як піду, подивлюсь на оці умови, де живуть наші животноводи, де працюють доярки, кормовози, свинарки. От, оце в мене найкращий відпочинок, побувати біля людей.
Взимку у селі переважно працюють у тваринництві. Людям робочі місця, господарству підтримка бюджету. Худобу з відгодівельних комплексів експортують. Молоко із ферм іде екстра-класом. Василь Дорош у Григорівці працює 28 років. Жив у Казахстані, на Київщині, Житомирщині. Ніде так йому не сподобалось, як тут.
Здаємо ми бички по 520, 550, середня вага. О, 530, отаке.
За прошлий рік десь 670, мабуть, тонн ми здали м'яса. І ось у цьому році вже в началі будемо здавати, 80 голів вже є, по 5 з лишнім. 5,20, 5,30, отакі ми збуваємо.
Онук Олексія Андрійовича Мироненка Андрій після закінчення Уманського сільськогосподарського університету довчився до тваринницької галузі.
Почали з малого, почали із току, з ферм. І так потихеньку-потихеньку піднімали, щоб ми були в цьому всьому зв'язані, щоб ми розбиралися, що не просто стали керували, а що знали, що ми з тим працювали. Ну, отак у нас і вийшло. Дідушка, звісно, багато мені чим поміг. Возив він мене з дитинства, ми з ним за рулем проїздили по всьому Черкаському, чи по всьому Чорнобаївському районі. Він мені розказував і про поля, і як правильно робити, і як отак треба зробити. Ну, учив і ще досі мене учить. Я не цей, мені приємно, що хоч хтось нас піддержує, Валентина Олексіївна теж нас піддержує. Старається, щоб з нас люди получились, і ми до цього стремимося і співпрацюємо з ними.
Увесь рід Мироненків залишився жити в селі. Роботи вистачає всім. Не їдуть із села і діти працівників господарства.
Значить, житлові будинки, які ми збудували, вони, значить, обезпечені електрикою, газом, газове скрізь, значить, підведено газ. Значить, відповідні умови створені, значить, для культурного відпочинку, для того, щоб можна було жити у умовах не гірших, ніж в городі.
Такої думки й онук. Була нагода для порівняння, коли навчався у місті.
Все є. Все ці сфери створені. Столові на кожному участку, там, де люди роблять, кормлять. Обід коштує з 50 копійок, я вважаю, це недорого. Тому що я у мене як учився, то нормальний обід стоїть там 20 гривень, щоб поїсти. Тут 50 копійок. І борщ, і м'ясо, і котлета, і масло, і мед, і хліб. Все, то есть на кожному участку люди у нас не голодні. Якщо люди десь захворіли, там, чи в лікарню треба, чи зуби, це теж все, всі услуги поставляються. До нас і врач, амбулаторія в нас працює. Тобто у нас село живе, нас не стоїть ми на місці, не заростаємо бур'ями. У нас все працює. І всі вдовства для людей, тільки щоб люди працювали.
Витрати на соціально-культурний розвиток села значним чином фінансують з бюджету господарства. Тому сільський голова в курсі виробничих справ, а в час дозвілля підтримує учасників художньої самодіяльності. Разом ідуть вітати працівників ферм, ветеранів праці, односельців.
Пріоритетом соціально-економічного розвитку Лукашівської сільської ради це є підтримка господарства, яке діє сьогодні у нас на території Лукашівської сільської ради. Кожний має свою роботу. Сьогодні у нас 5 населених пунктів і в кожному населеному пункті розвинене тваринництво. Це, в свою чергу, відрахування в сільський бюджет, і ми завжди його виконуємо, перевиконуємо, завжди надаємо субвенції до районного бюджету. І все те, що ми зможемо зробити на селі, це завдяки тому підприємству, яке у нас сьогодні працює на території нашої сільської ради.
Решето повер ковбаса, решето повер ковбаса. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.